Привіт! Ви пробували курячу печінку, яка нагадує смак шашлику? Навряд чи ви колись так її готували. Готую не вперше. І найчастіше саме в такому вигляді. У мене мої домашні люблять таку найбільше. Просять, приготуй, щоб печінка була як шашлик. Зверху ось така рум'яна та запашна, а всередині м'яка та соковита із маринованою цибулею. Це те, що треба. Курячу печінку помила, просушила. Очищаю її від усього зайвого та розділяю на дві частини. У мене тут 1 кг курячої печінки. Далі сіль за смаком, 1 чайна ложка. І 1 чайна ложка зверхом спеції хмелі-сунелі або ж спеції до шашлику. Але це ще не все. Обов'язково 3 столових ложки рослинної олії та 2 столових ложки зверхом крохмалю. Без нього не робіть, це важливо. І саме крохмаль зробить приємну шовкову рум'яну скоринку кожному обсмаженому шматочку печінки. Усе ретельно перемішую і важливо залишити маринуватись у такому вигляді в холодильнику мінімум на 3 години, а ще краще на ніч. Я зазвичай ввечері мариную, а на наступний день ввечері, тобто через одну добу смажу. Смажу на розігрітій пательні. На дно 1-2 столових ложки рослинної олії рафінованої, кришкою накривати не потрібно під час смаження. Смажу одразу усю порцію, але розкладаю одним шаром. Ось так, тісненько, один шматок біля іншого. І коли підсмажився один бік, перевертаю на інший. Викладаю на тарілку і зверху присипаю маринованою цибулею і зеленню. Друзі, це смачно. Таку печінку люблять навіть діти, мої точно. А ви спробуйте. Подивіться, яка соковита печінка всередині і апетитна рум'яна скоринка. Усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!